З самого ранку виїжджаємо до артилеристів. В екіпажу РСЗВ «Вампір» особливе завдання. Вони стрілятимуть агітаційними снарядами. Листівки закликають ворога здатися в полон та інструктують, як саме це зробити. В кожному снаряді 1500 одиниць. Це нагадування для окупантів, що Україна обов'язково поверне свої землі, а вони ще мають шанс скласти зброю та вижити. Військові проводять останні підготування перед запуском, щоб листівки потрапили до своїх адресатів.
Зараз ми виставляємо час польоту снаряду для того, щоб розрив був прямо над самою ціллю. Це агітаційні снаряди. Розрив ми виставляємо для того, щоб розрив був над ціллю і бумажки агітаційні розлетілися прямо над ціллю якнаймога більшу територію.
В полі робота мало чим відрізняється від бойової, тільки цього разу снаряди несуть попередження. Хлопці працюють максимально швидко, адже ворог завжди полює на них. Стріляють у різних напрямках, щоб якомога більше окупантів отримали повідомлення.
У нас сьогодні відбулася стрільба агітаційними снарядами з листівками для того, щоб ворог розумів, що йому тут нема що робити, краще здатися. Зараз провели зарядку, виставили час розриву агітаційних снарядів для того, щоб листівки розійшлися по точці наведення. Тому, в принципі, виконуємо завжди свою роботу.
В екіпажу сьогодні декілька виїздів, щоб охопити чим більшу лінію фронту та донести інформацію. Перед тим, як просуватися вперед, наші військові передають привіт російським окупантам та нагадують, що у них є шанс здатися в полон. В іншому випадку на українській землі їх чекає тільки смерть.